Так, а это, собственно говоря, продолжение. Дивіться, який вже в мене кружовник. Ось гляньте. Ну так, добряче його. Щоб ви розуміли, ось у мене два куста. Ось один, а ото второй огромний. Цей один мені дали з корішком. І оце от цього веточка. Із веточки його виростила, такий огромний куст, кружовник. Гляньте, кружовничок вже який крупний. Оце так от виростила з палички. Таку кущару здоровенну. Гляньте, яка малина. Офигеть. Я вам недавно снимала. І не тут були які манюсенькі, а це вон уже яка плантація. Ну, це сьогодні хочу я її посапати. Оці три рядка я вчора посапала, привела в порядок. Ця ось пуста плантація. Сьогодні я буду тут садити помідори. Помідори і перець. Мені тут привезли вчора, бо з виїздами у нас сложно. Поэтому попросила человека, щоб мені привезли розсаду. А це ось наш семеренко. Ось така семереночка у нас. І маловато в цьому году. Ну, знаєте, важно не количество, а качество. Поэтому все бризкаємо вовремя. Подивимось, що воно буде. А це ось я сапала кружовник. І оце одірвала від корешка. І теж растет, кстати. Ну, я замітила, що мене люблять отакі кустові эти. А, з малиною і з кружовником в мене дружба. Ось тут теж семеренка. Ну, така вона дуже хворенька в плані кори. Ну, чоловік каже, я її почищу, замажу. Ну, что-то как-то не сложилось. У нее, не знаю, ну на ній багато. На ній дуже багато яблук. Дуже прям. Це ось прививочка. Ось така, бачите? Почечка як пішла. Ну, теж щось гризе, ці мурашки. Воюємо з ними, воюємо. З кацапами, з мурашками. Ну, ось уже цвісти буде малинка.
Ось кабачочок, який у мене грібовський. Я вчора його теж закривала. От, бо боялась, що примерзне, ну такий ой, красавець вирос і щоб замерз. Ну, слава Богу, мороза не було. Так що в мене його тут раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. 11 ямочок у мене кабачочка. Так що кабачки будуть. А це ось тут у мене посаджена морква і буряк. Ну, теж все слабенько лізе. Ось бурячочок, що я не можу толком прополоть, тому що він ще не вирос толком. Вчора так все попідпушувала. Ось морковочка. Ну так, де-не-де в рядочку. Це в мене ось кущочок. А оце ось красний лук у мене. Ну, такий. Дощ надо, дощ. Красний сладенький лучок. Оце ось виноградик. Вже скільки раз він мучився, примерзав. Ну, от ходить. Слава Богу, вроде бы це останні морози, які нас посіщали. Ну, подивимось. Будемо надіятися, що вони дійсно последні. От. Ну що, а ось ще яблунька. Це теж привите у нас яблучко. Тоже не успіваю я все робити. Мені треба дома в хаті і хліба напекти, і перше щось зварити, дитина на онлайні. От, то постирати, то те. Я не вспіваю на городі. От. Те, що от сьогодні буду якраз сапати оцей участок малини і облагорожу сьогодні це яблучко. Ну, йому даже і лучше, що тут трава. Я все одно пересапаю і закидаю його травою. Гляньте, як пішло. Це з того прививочка з моєї ранньої яблуньки. Ой, господи, забула, як вона називається.
Гала, во. Рання в мене є деревинка, вона маленька. От, і оце ми з неї привили. Тому що раннє яблуко — це круто, і варення, знаєте, і компоти. Бо зимні так же тільки кушать. А раннє яблуня — це круто. Плюс ми дуже любимо яблучне варення. От. Ну, собственно, пошло дві почки. А саму деревинку ми брали в саду. Це ще до війни, як їздили, ось вона така маленька росла, дика. Ми потім її зрізали, і от пішла така красота. Ще матеріал для прививки ми вирощуємо самі. Сіємо косточки. Ну, купляємо, конечно, саженцы, ну, для размножения, скажем так, вот груши там разных сортов, те, що нам нравится, да, там черешни, абрикосы. Персик мы так чисто для себя. Это абрикосы, черешня на продаж выращиваем, а персик так чисто для себе. Нам не нравится ним особо заниматься, так чисто для себя. От, а потім, ну, от вирощуємо деревинку і з них беремо потім веточки і прививаємо. Оце ж вирощуємо косточки, яблучні косточки, косточки персика, косточки абрикоса. Це у нас сама позня теж сказка. Вона созріває десь на уровні з Регіною. Ой, не с Региной, с этой Кордией. Кордия тоже поздний сорт черешни, тоже дуже вкусный. И этот, вона созреває, получается, в конце июля, в начале августа. Вот так вот. Ну, если нормальні погодні условия, не так, як в тому году жара, блядь, вжарила і пипец. Вибачте за мій французький. Вот, поэтому вот как-то так. От грушки таке. Ну, це те, що в дворі натикане, те, що в огороді, ви вже бачили. Там ще за двором стоять у нас теж черешні. Короче, жари, ну, около 200 саженцев всех вместе. Це і з маточниками, і не подожди. Ну да, це з маточниками і з молодими саженцями. Ну, собственно говоря, якась груша нам понравится. Допустим, это касуї, да? Чи касуї, виправте мене, хто там знає цей сорт. Ми, получается, його, от він нам понравится, ми потім будемо його прививати. Тоже на грушку.
Вот. Вот так вот, собственно говоря. Ну, то у нас там вода стоит, греется для полива. Это тоже у нас ананаска. Вот. Тоже ж ничего на ней нема. Вот. Ну вот так вот. На данный момент имеется у нас около 200 дерев. Це вместе з взрослыми. Ну, дальше больше. Це ж ще ж нові напрививали, наверное, штук 30 черешні там. Ну, це все вместе. Черешні і абрикоси. Ще напрививали. Так що, отак. Тут, собственно говоря, Джилечка. Привет. Мы тут сидим, кофеек пьем, перекуриваем. Вот. Тут еще вот у меня мини-огородик. Тут у мене редиска, горох ранний, горох поздний, тоже поздний укроп. И вот там лук, и вот это вот все огурцы. Ну, естественно, деревья. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. И там за гаражом седьмая. Семь молодых яблонек. В общем, все в деревьях.